Безпека в інтернеті для найменших. Дітки, а ви знаєте, що інтернет – це як велика-велика казкова країна. У ній можна знайти цікаві мультики, гарні пісеньки та веселі ігри. Але, як і у будь-якій казці, там є добрі герої і ті, кого треба остерігатись. Щоб гуляти в інтернеті безпечно, запам'ятайте кілька важливих правил.
Завжди питаємо у дорослих. Перед тим, як дивитися мультик або грати в гру, запитай у мами, тата або вихователя. Чи можна? Вони допоможуть вибрати те, що підходить саме тобі.
Не розповідаємо про себе. Уяви, що хтось питає, як тебе звати? Або де ти живеш? Чужим людям такі речі не говорять. У інтернеті також є незнайомці. Тому всі питання треба спочатку обговорити з батьками.
Не натискаємо на невідомі кнопочки. Якщо з'явилось якесь віконечко, де просять щось написати або натиснути, спочатку поклич дорослого. Він допоможе розібратися.
Не всі картинки добрі. Якщо раптом побачиш страшну або дивну картинку, закрий очі. Поклич тата чи маму і розкажи їм про це.
Інтернет не замінює справжні ігри. Найкраще це гратися з друзями, бігати, малювати та веселитися на вулиці. А інтернет лише на трошки.
Любі малята, не забувайте ці маленькі правила. І тоді буде інтернет безпечним.